Вітаю, друзі! Слуги народу у своєму стилі і готують чергове погіршення. Вітаю! Чергове погіршення для українців. Зокрема, ми всі пам'ятаємо про те, що сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року було оприлюднено, офіційно оприлюднено новий, е, нові зміни до закону про підсилення мобілізації. І цей законопроєкт, закон набуде чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже незабаром. У контексті цього першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Комітет Верховної Ради з питань правової політики рекомендував до ухвалення законопроект сім тисяч тринадцять, згідно якого практика судів, е, стосовно мобілізації та виконання військового обов'язку може бути закрита від громадськості в реєстрі судових рішень, і, відповідно, це призведе до того, що люди не знатимуть, е, яка судова практика складається з тих чи інших питань застосування зак-, нового законопроєкту про мобілізацію, про підсилення мобілізації, і не зможуть належним чином прогнозувати свою поведінку в той чи інший спосіб для того, щоб <clears throat> е, е, краще захистити свої права від свавілля органів державної влади та управління України. Е, чому важливо, щоб ця практика залишалася відкритою? З огляду на те, що це новий законопроєкт, він приймався слугами народу у поспіху. В останній момент, як ми пригадуємо, звідти було виключено норма про демобілізацію. За будь-яких обставин, е, незалежно від того, що слуги вичитували його там чотири місяці і перевіряли всі ці, е, там, е, зміни, які вони там хотіли внести, найбільше з яких, нагадаю, внесли саме слуги народу. Е, незалежно від того, якість цього законопроєкту виявиться дуже низькою, і, відповідно, лише судова практика встановить, е, правильне застосування того чи інших, тих чи інших норм законопроєкту. Тому, е, я розглядаю цей крок, е, «Слуг народу» як чергове обмеження, незаконне обмеження прав та свобод українських громадян, направлене на те, щоби посіяти в них зневіру і страх перед свавіллям, е, влади Зеленського та його Шапіто. Слава Україні!